Жителі будинку на вулиці Липківського, 37 щодня стикаються з незапланованим квестом. Пройти крізь завали будівельного сміття, пластикових пакетів і залишків їжі біля свого під'їзду. Цей мотлох тут лежить вже 2 тижні, а його кількість тільки збільшується. Місцеві мешканці підозрюють, що непотріб викидають ті, хто робить ремонти у власних квартирах.
Тут постійно таке сміття лежить, і люди викидають, і воно тут валяється.
Найбільше людей турбує байдужість комунальних служб. Люди бояться, що незабаром тут з'являться щури, а неприємний запах зробить життя нестерпним. У житлово-експлуатаційній дільниці пояснюють, металеві баки вони очищують регулярно. А от великогабаритний мотлох мешканці мають утилізувати самостійно, замовляючи спецтехніку.
Це ж потрібно вивезти кудись на якийсь полігон чи куди, де це приймають. Це дуже дорого коштує.
Юристи кажуть, штраф за засмічення прибудинкової території може сягати до 850 гривень. Якщо сусіди викидають великогабаритне сміття на подвір'я, юристи радять телефонувати на гарячу лінію міської адміністрації. Після того, як ви залишили скаргу, комунальники будуть зобов'язані вивезти сміття окремим виїздом протягом тижня.